Чарівного дня, шановні українці, ось приїхали в Житомир, а тут на кожній зупинці, на кожному, уявіть, кожному, кожних п'ятдесят метрів на білборді висить от е, пороха е, збір коштів. Щоб ви розуміли, це чорний піар, чорний піар на крові того, кому ви, ну от, щоб ви розуміли, ви можете взяти його, там, минулого президента, теперішнього, домалювати пейса, чорну, пейса і чорну шапочку, подивитися, хто це насправді. От Вальцман по дружині, наприклад. Тобто е, ті, хто вами правлять і розказують, що в нього грошей немає. Гроші насправді є, тому що їх продукція навіть в Єгипті і на Р Ф прекрасно продається, знаходять як. І е, чому це чорний піар? Тому що нормальні люди, які от, наприклад, е, Всеволод Кожемяка, вісімдесят місце Форбс е, України, мільярдер доларовий, він просто десятину вклав е, в приватну армію, зробив хартію і відправив воювати, і зараз вони під Бахмутом просто шинкують кацапню. Мовчки, без піару. А оце на кожному місці піариться оце з пейсами. Думайте.